У мене в руках унікальна книга «Українська мова. Спадщина тисячоліть». Олекса Різників, її автор. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, в чому унікальність і неповторність нашої української мови?
Це неможливо у двох-трьох словах сказати, тому що наша мова — це якесь таке явище незвичайне. Іринко, ти розумієш, вона незвичайна мова. По-перше, якщо всі мови Європи, французька, іспанська, італійська, румунська, вони є спадщиною століть. Наша мова є спадщина тисячоліть. Недавно, у 17-му році, наш знаменитий, геніальний мовознавець Ющук видав книжку, яка називається «Словник української мови VI століття». Павличко написав передмову. Це, я вважаю, що це унікальна, це геніальна книжка, це унікальніша за мою. Хоча у моїй книжці зібрано 33 багатинки, на які наша мова багатша за інші. От. А він видав словник VI століття. Це взагалі щось дивовижне. От. Тому що він узяв, порівняв нашу мову українську із тими мовами, які не межують з Україною, знаходяться за Польщею, за Чехією. Наприклад, сербо-хорватська мова. От. І він у них знайшов слова українські і каже, ці слова вживалися у VI столітті. Це унікальний висновок він зробив. Значить, чим наша мова ще унікальна? У нас є середній рід, в усіх мовах європейських він відмер. Середній рід був у латинській мові, але уже у латинській мові він почав відмирати. Щасливий Фелікс. Фелікс буде він, він Фелікс, він щасливий, вона Фелікс і воно теж Фелікс. Уявляєте? У латині почав відмирати середній рід. І тому він у усіх латинських мовах він щез, пропав. В українській мові такого неможливо. Ми чітко знаємо, що він щасливий, вона щаслива, а він щасливе, воно щасливе.
От. Оця така багатинка. І причому не думає вона відмирати. От що цікаво. А в латині почало відмирати. Так. От, так що це говорить про те, що латинська мова є якась уже, походить від якоїсь іншої мови. Наша мова є першоджерельна. От. Тут мені сьогодні дзвонив Толя Здоровий, який написав там післямову до моєї книжки, тут теж він є. Ми з ним сиділи в таборі, і він тут описує, як я в таборі робив свій словник кореневий. Він каже, що коли Бог сотворив людей, він дав їм мову. І наша мова не ставала кращою, не розвивалася. Вона Богом дана, ця мова. От, ну, Це сказано дуже красиво, але я стараюся йти від противного.
Найкрасивіша.
Тобто я беру від сьогоднішнього дня і в глибину йду. Розумієш? І тоді я бачу, що доказово це. Доказово. От. Або коли, пам'ятаєш, Красуський поляк у 1878 році написав роботу «О древность малорусского языка». От. Він там взагалі написав, що українська мова лежить в основі усіх світових мов. Ну, ти ж, мабуть, вивчала і пам'ятаєш. Її зараз вже трошки менше про неї говорять, а колись на перших роках України її прославляли, цю книжку, і цитували. От. А я взяв, роблю такі якісь відкриття. От в усіх, я знаю, що таке склад. Склади української мови. О, як же так? Є склади, а списку складів немає. І я беру дипломну роботу, пишу «Складівниця української мови». Микола Павлюк, молодець, спасибі йому, каже: «Давай, Олекса, пиши, я буду керувати». От, і я цю книжку написав, видав, мене арештовують, через 3 роки садять. Я повертаюся із табору, відсидівши 5,5 років, приходжу на кафедру, а там всі роботи стоять, всі роботи переплетені, красиво стоять. Я думаю, а де ж моя робота? Нема, украли. Але через років 10 я знайшов чорновики своєї роботи. І в мене вже був комп'ютер, і я через 35 років видав складівницю. І Павло Гриценко, який керує Інститутом мови у Києві, от він цю мою книжку носить з собою, показує всім.
Складівниця. А зараз я оцю книжечку зробив, якщо можна ближче. Називається «Розумовний обшир України Русі». 50 коренів, 50 кущогрон. Наберу я штук 20 їх, виявиться штук 20, то я видам їх окремою книжкою. Вибираю, дивлюсь 50, вибираю далі, дивлюсь 100, далі 150, 200.
Безкінечно.
250 я спинився і учора передав у видавництво уже, і зараз книжку верстають. Так що скоро книжка вийде. Через місяць-два, я думаю, будемо презентувати 250 кущогрон, і я вам подарую. <laughs> Да.
Обов'язково.
Спасибі.
Чекаємо.
І що ще? Наша мова дуже повільно змінюється. Я назвав оцю другу книжку так: «250 кущогрон у мові українців, знак рівняння, русів, знак рівняння, антів, знак рівняння, Богдана Гатила». Богдан Гатило — це Атила. Це Атила, оцей, що тут лежить книжка, да, яку видав наш...
Тут багато Ага,
книг. Оце вона, оце вона, да. Оце Вельтман ще при живому Шевченкові Вельтман видав книжку, де доводить, що Атила не був якимось китайцем чи турком, що Атила був українцем. Гуни — це українське плем'я, яке жило біля Дніпра. Вельтман це написав, його книжку зразу цар знищив, викинув. От. І Сергій Піддубний, який оце видав, він знайшов один примірник аж у Сербії. Перефотографував, і отут 150 сторінок цієї книжки — це книга Вельтмана. І 20 сторінок Сергій Піддубний коментує його. От. Отака штука. Так що спасибі.